Скільки таких ще людей? І якщо прислухатися до заклику польської влади, відсторонитися від таких людей, то чи залишаться фактично ті, що в сухому залишку дійсно просто польські фермери, які зацікавлені в тому, щоб їхня праця була відповідно оцінена і винагороджена? Давайте спробуємо відсіяти зерно від полови. Саме для цього долучимо до нашого ефіру гостя Руслан Осипенко, експерт-міжнародник і дипломат. От саме на останньому слові «дипломат» я наголошую, тому що в дипломатичній площині теж лежить сьогодні це питання і потрібно якусь ем, найбільш оптимальну формулу знайти. Пане Руслане, сподіваюся, спробуємо. Вечір добрий.
Вечір добрий, пані Олеся.
Отже, з приводу чоловіка, який в базі миротворця, ми його трошечки відкладемо на потім. Почнемо все-таки із нинішньої заяви президента про зустріч на кордоні. Як ви гадаєте, чи буде відповідь від польської влади у, у вигляді «кордон так кордон, давайте поговоримо»?
Ну, навіть якщо не буде відповіді, ми вже виграємо, тому що ми пропонуємо варіанти врегулювання цієї ситуації. По-перше, ми не відповідаємо симетрично до цього часу. Да? Ми не, не, скажімо так, на емоціях не пішли на такі самі дії, як пішли польські так звані фермери. Уявіть собі, якби українські фермери зупинили машину з польським молоком там і сирами, вилили їх на землю, це молоко, і стали б ці калюжі з молоком, як зробили поляки, які висипали зерно і стали ногами там, ну, руками його розкидували, а потім ногами стали на те зерно. От я хотів би подивитись на реакцію, емоційну реакцію польських фермерів і підприємців, які робили це молоко і намагалися його продати в Україні. Отже, Україна демонструє, що вона більш європейська на сьогодні, ніж Польща, яка намагалася вчити нас демократії і ринкової економіки. На жаль, так виявилося, війна підсвітила це все. Щодо протестів, це політична провокація, яку в інтересах Кремля, безперечно, і там багато людей з партії «Конфедерація», це вже говорять самі польські експерти. Ця партія фоловерів Путіна якраз, і польські експерти також відзначають, що наше збіжжя йде транзитом. Тобто раніше було домовлено, що на польський ринок нічого не потрапляє. Після перших протестів там перевізників ми нічого на польський ринок не, не постачаємо, тому ми нічим не загрожуємо польському ринку. А те, що робиться на ринках інших країн, там Німеччини і інших, то це вже двосторонні угоди України з тими країнами, куди постачається цей товар. Це вже конкуренція називається ринкова, ринкова економіка, якої нас поляки навчали чи намагалися навчати.
Тому оця зустріч на кордоні, вона як один з інструментів вирішення цієї кризової ситуації. Я вважаю, що це кризова ситуація, тому що перекривають нам не тільки можливість експорту нашої, нашої продукції, перекривають транспортну блокаду, роблять фактично. Тобто і залізницю перекривають, і автобусні перевезення, і військові перевезення перекривають. Це транспортна блокада. Це фактично дії, які допомагають Росії на полі бою в Україні. От росіяни отримують додаткову допомогу від своїх партнерів, а наші партнери нам блокують можливість перевезення. Ну, на, скажімо так, це не наші партнери, це частина польського суспільства про московські фоловери, які намагаються втягнути польське суспільство в протистояння з українським суспільством. Отак би я правильно визначив це. І тому нам не можна піддаватися емоціям, на, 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 я вважаю, зараз. І я думаю, що шляхи, які зараз вживаються для врегулювання цієї кризової ситуації, вони вірні. З одного боку, ми налаштовуємо інший обхідний шлях через Угорщину, з іншого боку, на політичному рівні ми намагаємося врегулювати цю ситуацію в довгостроковій перспективі, щоб не було повторів. Я думаю, що це розумно. Ми демонструємо виваженість і, і, і мудрий підхід, скажімо так.
Мгм. А наскільки нас може вистачити також в цьому сенсі? Чи встигнемо знайти е, якісь раціональні виходи? Тому що багато хто сходиться на думці, що це щонайменше до квітня, поки не відбудуться місцеві вибори, і нам, можливо, доведеться це терпіти ще щонайменше два місяці. Встигнемо налагодити оці обхідні шляхи, врегулювати це все, ну і, власне, навіть і цей дипломатичний удар витримати.
Я думаю, що <clears throat> триватиме більше, тому що після місцевих виборів ще вибори будуть до Європарламенту, які мають там в червні місяці відбутися, і частина людей, які не потраплять на, на національних виборах у себе, скажімо так, в органи влади, вони захочуть балотуватися в європейські органи влади. І тому підтримка оцих фермерів, там, будівельників, інженерів, ну, пересічних громадян їм потрібна. І, і тому вони будуть гратися в політику ще тривалий час. Але е, для того, щоб політичні питання не переростали в протистояння країн, е, щоб наш партнер, е, Польща, яка на початку війни стільки багато зробила для України, продемонструвала, підставила плече нам, е, щоб це все не було марним, перекреслено, скажімо так, оцими політичними провокаціями, які робляться малою частиною суспільства, тому що, подивіться, партія, ця конфедерація, вона там, ну, зайняла надзвичайно низькі показники в неї, тобто суспільство не голосує за неї, вона не популярна, скажімо, така в суспільстві, хоча вона така, можна сказати, права, націоналістична майже партія.
От, тому оця партія і представники її використовують просто протести, складну ситуацію в аграрному секторі, тому що змінилися правила взагалі Європейського Союзу для всіх аграріїв, не тільки для польських аграріїв. Подивіться, протести йдуть по всіх країнах, там, тому що були змінені, скажімо так, підходи до того, як розвивати сільське господарство в, в країнах-членах. І якраз аграрії протестували і проти цього. Просто що польські аграрії близькі до кордону, і тут він тут надзвичайно важливий, це кордон Європейського Союзу, чи це траса життя, скажімо так. І щоб їх почули, вони якраз от б'ють у таке чутливе місце, перекриваючи оцю трасу, трасу життя. Тому ми маємо запастися витримкою, скажімо так, але мати на увазі, що якщо влада Польщі не вживе кроків, ми не побачимо відділення протестів і блокади. Протести так, в демократичному суспільстві вони можуть бути, але блокади і е, псування майна, скажімо так, псування вантажів, цього не має допускати влада. Поки що я не побачив, що польська влада активно запобігає цим, цим речам. От якщо ми і надалі не побачимо, що польська влада не буде запобігати оцим речам, які йдуть всупереч навіть Конституції е, самої Польщі, тому що це приватна власність, е, чужа приватна власність, яку псують е, європейці-поляки, так звані, е, як вони себе вважають європейцями, але от дозволяють собі такі речі негарні. Тому е, у нас має бути план Б. План Б в чому полягає? Польща заробляє на українському ринку. Вона продає сюди продукції більше, ніж ми продаємо в Польщу. Тому якщо з'являться якісь громадські організації, які не підконтрольні уряду і, наприклад, оголосять бойкот польським товарам, щоб не купувати польські товари, я думаю, що від цього ніхто не виграє, тільки Москва. От, тому до цього допускати не можна, треба намагатися врегулювати це питання у зародку, як кажуть, як, як тільки воно з'явилося, і при тому на, на, на високому рівні. Але механізми є у нас відповісти симетрично, поки що ми цього не робимо.